Слава йому за це! І сьогодні ми, як уже передо мною сказано було, святкуємо таке свято, як Вознесіння Ісуса Христа. Був Христос на землі, ходив, учив, розказував. В принципі, що робимо і ми? Учимо, розказуємо. Приходять люди до школи, учаться, які заповідав Господь заповіді, як їх виконувати, як жити згідно Слова Божого. Все це тут розказують брати, проповідники, всі розказують. Я хочу читати сьогодні Слово Боже, яке записано в Євангелії від Луки, останній двадцять четвертий розділ із п'ятдесятого віршика. Ми читаємо це місце Священного Писання, коли Христос і, і вивів Він їх аж до Вифанії, і, знявши руки свої, благословив їх. І сталося, як благословляв він їх, то став віддалятися від них і підноситись на небо. Вони ж, поклонившись йому, вернулись до, до Єрусалиму з радістю великою. І перебували вони постійно в храмі, хвалячи, благословляючи Бога. Так нас учить Слово Боже, так пише євангеліст, як було це Вознесіння, коли Христос був вознісся на небо. А перед тим, як вознестись на небо, наш Господь заботився за своїх учнів. Він молився за їх, просив у Бога. Тут сказано, що Бог, Ісус Христос благословив, а перед цим Він дуже просив Бога Отця, щоб Він також благословив учнів. І я зачитаю це місце Священного Писання. Це буде Євангелія від Івана, сімнадцятий розділ. Ісус Христос, одинадцятий вірш, казав такі слова. І вже більше я не у світі, а вони у світі. І я до тебе йду, Отче святий, збережи їх в ім'я Твоє, тих, котрих дав ти мені, щоб були одне, як і ми одне. Христос позаботився за своїх учнів і казав: Отче святий.
Як ти, каже, мені, я в тобі, щоб ми були, вони були в нас одне. Так Ісус Христос. І далі, що Він просив, сказав такі слова. двадцять четвертий віршик читаю, і ми будемо молитись. Отче, я хочу. Чуєте, що сказав Ісус Христос? Взиває до Отця Небесного, говорив такі слова. Отче, я хочу, щоб ті, за нас теж він молився, щоб ті, яких дав ти мені, були зі мною там, де я, щоб бачили славу мою, що ти їй дав, що їй дав ти мені, бо полюбив ти мене перед створенням світу. Я хочу, щоб де я, а ми перед цим читали, що він вознісся туди, на небо, і каже, щоб там, де я, і вони там були. Я сьогодні хотів би, щоб ми молилися. Продовжили оцю молитву Ісуса Христа, сказали: Отче святий, за нас молився наш Господь. І Він хоче, щоб ми були там, на небі, вмісті з Ним. Допоможи нам. Допоможи там нам бути з нашим Господом. Славить ім'я Святе і прославляти Його Бога живого. Так, як цього хочу я. І я цього хочу. Молимося. Амінь.